Ой, ой-ой-ой.
Давай, давай, Жужа.
Ой, даю, даю, Буба.
Давай ще трошечки.
Ой, даю. Ой-ой-ой. Ой. Ой. Фу. Все. Привіт, друзі!
Привіт! Ми тільки що були на вулиці і назбирали собі горішків.
Да. І зараз ми їх будемо ділити.
Да, а як будемо ділити?
Ну, дві цифри ми ж з тобою вже знаємо.
Да, це 1 і 2.
Ось і почнемо з них. Один горішок. Це мені.
Два. Другий горішок. Це мені. А третій горішок кому? Далі йде цифра 3.
Третій, третій. А давай третій горішок ми віддамо оператору.
Давай.
Все одно сидить там, нічого не робить, хай горішок поїсть.
<laughs> Да. А далі йде в нас цифра 4.
4. Тобто в мене один, в тебе теж один, і в оператора один, а четвертий що, лишній?
А що ж робити?
А давай ми в дядя оператора заберемо горішок, в нього все одно зуби болять, і нам буде по два горішки.
Хороша ідея. Давай. Тобто 1 це тобі, 2 це мені, 3
це мені і 4 це тобі.
Здорово! Тепер ми знаємо лічбу від 1 до 4. Давайте про це з Жужею заспіваємо пісеньку.
Давайте, поїхали!
А за двійкою завжди є чудова цифра 3.
За трьома іде 4, знають люди, знають звірі. Ха-ха. Ось так, хлопці та дівчата, ми вивчили вже 4 цифри.
1,
2, і 4.
3
Приходьте до нас ще, і ми продовжимо вивчати цифри. А зараз ми з Бубою будемо їсти горішки. Всього вам найкращого!
Пока, друзі!